Новий рік – час великих змін на краще. І першими, кого ощасливить дві тисячі двадцять п'ятий, стануть наші педагоги. Адже від сьогодні в Україні запровадять щомісячну вчительську доплату у розмірі тисячу гривень на руки. Ба більше, з вересня таку манну небесну планують збільшити. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року педагогічні працівники середніх шкіл почнуть отримувати щомісячну доплату. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів України номер дванадцять вісімдесят шість. Оновлена система доплат поширюється на усіх учителів державних і муніципальних середніх шкіл. Зокрема, передбачено такі виплати вчителям, які проводять заняття з основних предметів, психологам, які надають підтримку учням і працюють над поліпшенням їхнього психоемоційного стану, керівникам гуртків, які організовують позашкільні заняття та додаткову освіту, вихователям груп продовженого дня, які займаються дітьми після уроків. Всі педагогічні працівники, незалежно від стажу, кваліфікації чи місця розташування школи, отримуватимуть доплати. Це спрямовано на посилення підтримки вчителів по всій країні. Доплати нараховуватимуться автоматично, без необхідності подавати заяви чи додаткові документи. Програма реалізується у два етапи. Від першого січня розмір доплати становитиме тисячу триста гривень, а від першого вересня доплата зросте вдвічі до двох тисяч шістсот гривень. Доплата передбачена тільки для педагогічних працівників середніх шкіл. Це означає, що вихователі дитячих садочків, викладачі профтехучилищ і співробітники коледжів не отримають ці виплати. У розмір доплат залежатиме від педагогічного навантаження, а працівники з меншим навантаженням отримуватимуть відповідно менші суми. Однак у цьому році зміни чекають не лише на учителів, а й на учнів. У дві тисячі двадцять п'ятому всі українські школярі харчуватимуться безоплатно. Про ці та ще кілька важливих освітніх цілей на найближчий рік розповів президент України Володимир Зеленський під час представлення плану стійкості у Верховній Раді дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У минулому році таку ініціативу запровадили для учнів початкової школи з першого по четвертий клас. А цьогоріч планують поширити на всіх учнів.
Не забуваємо про дуже приземлені, важливі, дуже конкретні, відчутні рішення, які допомагають людям кожного дня. Зокрема, цього року ми запровадили для всіх наших українських діточок з першого по четвертий клас школи безкоштовне харчування. Я доручив уряду забезпечити в наступному році безкоштовне харчування для всіх наших українських школярів. Це важливо, важливо зробити.
Зеленський також повідомив, що дві тисячі двісті українських ветеранів отримали у дві тисячі двадцять четвертому році нову освіту у центрах професійно-технічної освіти.
В наступному році ми продовжимо такі програми навчання. З першого січня нового року діятиме програма підтримки освіти для дітей-ветеранів. І це дуже важливо. І в спеціальних додатках до цього пункту плану стійкості має бути ще відчутна кількість і якість програм на підтримку ветеранської політики в Україні.
Дорогі українці, дорогі українки, повністю план внутрішньої стійкості для нашої держави.
Зеленський також наголосив на важливості безпечного освітнього середовища у школах.
Міністерство внутрішніх справ України взаємодії з іншими інституціями впроваджує нову систему на загальнодержавному рівні. Безпечна область, безпечне місто, безпечна громада. Результатом має стати відповідний рівень захищеності в публічному просторі в Україні. Максимальний пріоритет – безпека в навчальних закладах, передусім в школах по всій країні. По всій, без виключень, в усіх громадах. Поліцейські в школі обов'язково, поліцейські в громаді обов'язково. Люди мають бачити і знати, хто гарантує їм та їхнім дітям безпеку.
Глава держави додав, що безпечний пункт плану стійкості передбачає і детальну роботу щодо укриттів.
Це модернізація стандартів щодо укриттів, реконструкція та будівництва достатньої кількості нових укриттів. І окремо я хотів би відзначити принципово важливий, доволі простий проект, який має бути виконаний в усій Україні. Це рамки, рамки металошукачів на вході в школи, на вході всі наші освітні заклади, наші громадські будівлі. Це буквально одна з основ культури безпеки.
Зеленський наголосив, що урядовці, представники обласної влади та місцевого самоврядування повинні розробити чіткі терміни реалізації цього проєкту заради безпеки всіх українських дітей. Президент також зазначив, що Україні потрібен новий надзвичайний підхід до освіти.
Окрім всіх звичних функцій освітньої галузі, ми маємо забезпечити реалізацію ще одного завдання – збереження українських дітей. Мільйонів, може навіть не ще одного, а головного – збереження мільйонів українських дітей, які зараз, на жаль, через цю війну перебувають в різних куточках світу, в різних країнах, в полі української культури, залишатись саме в полі українського національного буття.
Володимир Зеленський резюмував, що від належного виконання цього завдання залежить майбутнє нашої держави. Водночас стало відомо, що ж буде у цьому році із пенсіями. За словами президента Володимира Зеленського, у держави є гроші на виплату зарплати, пенсій, а також на проведення індексації пенсій у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей в березні двадцять п'ятого Як щороку відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
За словами президента, у дві тисячі двадцять п'ятому році також передбачено розширення багатьох державних програм підтримки бізнесу та споживачів. Зеленський зазначив, що програма п'ять сім дев'ять стала фактично єдиним джерелом доступних кредитів для бізнесу, і у дві тисячі двадцять четвертому уряд почав переорієнтовувати її на інвестиційні цілі.
Понад тисячу українських виробників купили нове обладнання завдяки грантовій програмі підтримки переробної промисловості. Програми «Зроблено в Україні» та «Національний кешбек» підтримують українського виробника і культуру уваги до виробництва саме в Україні. Програма «єОселя» допомагає українцям стати власниками саме свого дому, але й стимулює попит на будівельні матеріали і роботу.
У планах на дві тисячі двадцять п'ятий в Україні є зміни і для внутрішньо переміщених осіб. На виплати для В П О у цьому році виділили близько сорока восьми мільярдів гривень. Однак незабаром вони зможуть отримувати новий вид допомоги від держави. Щороку допомога для внутрішньо переміщених осіб зменшується, розповів член Комітету Верховної Ради з прав людини Максим Ткаченко в інтерв'ю «Укрінформу».
У дві тисячі двадцять другому ця сума була близько сімдесяти трьох мільярдів гривень, у двадцять третьому – п'ятдесят сім мільярдів гривень. Як бачимо, щороку, на жаль, вона зменшується.
Водночас політик висловив думку, що через брак коштів можуть з'явитися нові критерії від Міністерства соціальної політики для виплати допомоги В П О. Таким чином вдасться зменшити кількість одержувачів допомоги. Максим Ткаченко розповів, що з березня виплат позбавили дві третини В П О, тобто понад шістдесят відсотків. Подібні рішення уряду суперечать заяві Володимира Зеленського про збереження виплат у дві тисячі двадцять четвертому році.
Упевнений, саме через позбавлення виплат на проживання багато хто з В П О ухвалив непросте рішення і повернувся додому, на прифронтову територію і навіть в окупацію.
Незабаром внутрішньо переміщені особи зможуть отримувати ще один новий вид допомоги. Йдеться про субсидії на оренду житла. Згідно зі слів Ткаченка, на реалізацію цього проєкту в бюджеті передбачено близько чотирьох мільярдів гривень. Міністерство соціальної політики запевняє, що оформлення подібних субсидій розпочнеться з середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Право на субсидію на оренду житла матимуть родини переселенців, які витрачають понад тридцять відсотків своїх загальних доходів на оренду. Водночас, якщо доходи родини не перевищують п'ять тисяч вісімсот сорок гривень на одну особу, субсидія покриватиме більшу частину вартості оренди. Відповідні субсидії призначатиме пенсійний фонд, тому договір оренди слід зареєструвати там. До речі, відповідну пільгу можна буде отримувати паралельно з субсидією на житлово-комунальні послуги. Проте багато людей серед переселенців сумніваються в успішності цієї ініціативи. Вони бояться, що власники житла не будуть готові надати офіційні договори оренди пенсійному фонду, аби не світити додаткові джерела доходу, не платити податки тощо. Я особисто також не впевнений, що ця ініціатива запрацює належним чином.
А що про такі зміни думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.